Державна агенція. Подкаст «Думки ефірні». Радіо Зоопарк.
Що примітного в продажу фондом державного майна державного підприємства «Інформаційно-аналітичне агентство», офіс якого знаходиться в середмісті Києва?
Шаблон, який можна прикладати до будь-якого утворення і якщо збігається, то перед вами точно державне лайно, можете не сумніватися.
Який шаблон? Перше. Середмістя Києва, поряд зі станцією метро Палац спорту. Вулиця Шота Руставелі, 3. Друге. Агентство не вело жодної діяльності. Мабуть, окрім надання в оренду своїх приміщень без оформлення орендних договорів. Третє. Ну і, звісно, наявність простроченої кредиторської заборгованості в сумі 6,5 мільйонів гривень. За принципом державних підприємств. Ми знаємо, як витратити ваші гроші. Там і зарплатня. Кому зарплатня, якщо не веде діяльності? І заборгованість перед бюджетом, що, до слова, гарно характеризує і саме підприємство, і бюджет, бо важко уявити собі, що комерційному підприємству із власним нерухомим майном ці вампіри дозволили б мати хоч якусь бюджетну заборгованість.
А ще нас дуже зацікавило, чи в курсі особа, в цьому разі, юридична, яка виграла аукціон і придбала майновий комплекс державного підприємства, що за його умовами буде зобов'язана вжити заходи з припинення юридичної особи цього ДП «Інформаційно-аналітичне агентство».
З урахуванням вимог спеціального закону, який регулює припинення держпідприємств за рішенням ФДМ України. А з вимогами цього закону вона ознайомлена. Чесно кажучи, ми цій особі не співчуваємо. Бо щоби бути покупцем майна в державних утворень, потрібно бути або учасником якоїсь кримінальної схеми разом з тим ФДМ, або повним дебілом, який і гроші втратить, і майна не отримає. Можемо закластися на результат, приймаємо ставки.
Подкаст «Думки ефірні». Радіо Зоопарк.